Всіх вітаю, друзі! Вибачаю, що так давненько не було відосів, а сьогодні у нас вийде відос по тюнячкам. Та, у нас знов на тюнінгу дев'ять один один, от в такому прекраснішому обвісі від Мансорі. Тож ми його сьогодні затюнемо і трошки переробимо ззовні, щоб виглядав він більш апетитніше. Залітаємо на тюнінг, і я запевняю вас, що буде красива тачка. Ну, по крайней мере, я спробую неї зробити красивою. Також хочу вам нагадати, братва, що якщо ви хочете, щоб я зробив якісь унікальні кастоми на якихось тачках, щоб вони були з великою кількістю деталей, тож повідомте мені про це в коментарях. Я з радістю зроблю якісь великі кастомні рішення. Так, ну чо, братва, давайте почнемо, наверное, сначала з зовнішнього тюнінгу, потому що боюсь, що потом денег не хватить. От такий у нас просто от колосальний, братва, змінився тюнінг, супер велика з'явилась кастомізація тачок, і мені це дуже сильно подобається. Тож, з'явились нові покриття фарби, це такі як хром, який коштує закарбованці, є матова фарба і також є ось такий Pearl. Як ви бачите, Pearl стоїть, да? Ну так не дешево, да? Пум-пум-пум. Я хочу зробити Pearl однозначно, але це, ну, капець денег тяне. Я навіть не знаю, скільки в мене денег на... залишиться на, на внутрішній тюнінг, але, ну, це однозначно з'їсть велику кількість грошей. Я скажу відразу, я буду фарбувати тачку ось в такий колір, тому що, тому що я хочу зробити там прикольний такий переходик з чорного на такий от Тіфані. Ось такий у нас вкусніший колір за вісім мільйонів, ёлки-палки. Берем дев'ять сто тридцять, ляпс, так от, вкусненько. Все, просто вже дев'ять мільйонів потратили чисто на колір, братва. Ну, що не зробиш ради красивої тачки, да? Переходимо тепер до категорії вініли. Тут все ось так в нас змінилось. До речі, тепер управління повністю на стрілочках, і це дуже зручно. Почнемо ми з кузова, магазин вінілів. Переходимо і для початку, для початку. Так, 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 так. Я зараз дивлюсь, що тут мені потрібно. Це в мене знаходиться взагалі не тут. Добре. Зараз будемо дивитися. Чикс. Скоріш за все, це потрібно мені в ефект. Да. Ось ці елементи, які мені потрібні. Зараз ми затестимо ось цей, як виглядає. Дуже цікаво буде зараз глянути. Пум-пум-пум. Давайте поставимо його, і зараз починається шайтан машина. Оці все керування, це все літає тут. Оп-оп-оп, оп-оп, оп-оп-оп-оп. Так, я його можу пофарбувати в чорний, і це дуже-дуже добре. Перевертаємо цей елементик отак. Скоріш за все, що я буду пришвидшувати цей процес, щоб ви так довго не дивились по зовнішньому тюнінгу. Але якщо цікаво, можу потім і залишити, щоб він був більш такий детальний. Але як же я помилявся? Те, що я хотів зробити, в мене фізично не виходило зробити, тому що вініли не лягали так, як мені потрібно. Я на цьому не зупинився і вирішив повністю змінити направлення. Вирішив зробити повністю кастомний ліврей, який, в принципі, мало хто зможе повторити, тому що витратив я на це просто купу часу. Тож зустрічайте мій Porsche дев'ятсот одинадцять повністю з кастомними вінілами.
Наступає другий день, не дивуйтесь, тому що реально з товаром дуже велика біда. Будемо продовжити наш зовнішній тюнінг. Братва, вініли я повністю доробив, зараз ми займемось ще зовнішнім кастомом. Е, такі як диски, такі як фари, тонування і тому подібне. На балансі у нас вже сімдесят шість мільйонів. Що знялись, бабусики знялись криптовалюти, бабусики знялись оттуда, отсюда. І отак от бабусики поки имеются. От зараз я вам покажу машинку так акуратно. От такі вінільчики я накидав. От такі у нас, я не знаю, як то назвати, ліврей такий получився. Ну, як на мене, дуже симпатично, тому кому сподобався, братва, лайкосик. Це все зайняло у мене близько двох годин вчора ввечері і десь п'ять товарок <laughs> на, на тюнінгу, тому що, ну, це реально, ти приїжджаєш на тюнінг, десять хвилин і все просто улітає. Давайте продовжимо. Перейдемо до кольору кузова, тому що в нас тут є що? Правильно, ми можемо зробити колір відблиску. Давайте спробуємо щось підгадати. Як бачите, тут є ось такі штуки. Але я не знаю, чи якийсь там колір підійде відблиску під ці вініли. Можливо, я просто його... Мені здається, що я його просто ставити не буду. Хоча ми можемо щось ось підібрати ось, ось таке і зробити якось його менш яскравим, щоб він такий легенький був зовсім. Ну, навіть не знаю. Скоріш за все, ні, що я не буду ставити його. Добре. Е, другий колір — це у нас, братва, сідушки. Я так розумію, да? Щас ми отак от їх теж... Да, це колір сідушок, відповідно, ми їх красимо в такий колір Тіфані, щоб це все виглядало солідно. Коштує це недорого, вісімдесят шість тисяч, але вже стільок задався. Так, і є у нас ще третій колір. Давайте подивимось, чи він працює на цій тачці. Да, на цій тачці не працює, але на деяких тачках працює, тому будьте уважніші. Так, от у нас це все виглядає красиво. Ай-яй-яй. Так, все, тоді залишаємо. Переходимо до кольора фар тепер, братва, тюнінг. Ух, тюнінг, блін, я просто балдю. Е, от так от ми можемо... Або червоний. Ні, червоний точно, напевно, сюди не підійде. Ну, давайте поставимо червоний, подивимось так. Ну да, червоний якось не зовсім вписується, тому ми, скоріш за все, що зробимо стільок отак от, да? Да, все. Отак зробимо стиль вінілов, щоб воно все якось так ергономічно виглядало. Так, неончики. Давайте тонування спочатку зробимо, неон ми на потім залишимо. Чікс. Е, так, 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 так. Що у нас тут? Тонування можна зробити ось таке сіре, а можна зробити чорне, да? Я пропоную зробити ось, наприклад, ось тут сірим. Давайте отак от. Або чорним. Слухайте, я щось поспішив. Давайте подивимося, як буде чорне виглядати, да? Можливо, чорний буде набагато вкусніше виглядати. Такс. Да, я думаю, що чорний однозначно. Заплатимо ще двадцять тисяч, нехай буде. Нам на таке не шкода. Так, цю боковушку затюнили. Ця двадцять тисяч, ляпс. І тепер у нас заднє скло ще залишається. Що у нас тут?
Заднє скло ми отак от робимо теж в чорний. Оп, все, чотенько. Е, тепер давайте замінимо диски. Да, я хочу тепер нарешті замінити диски, тому що додали насправді купа нових варіантів, які можна поставити сюди на паршака. Насправді тут от диски такі є порядочні, братва. Прямо от щас будемо вибирати. Ну, такий варіантик теж непоганий, але щас будемо дивитися. Тепер нарешті можна змінити радіус, ширину і тому подібне. Радіус — це вообще імба. Це нова просто, фі-, ну, я не знаю, це ідеальна фіча, тому що раніше то диски були то маленькі, то великі, а зараз це все прям можна зробити прям супер красиво. Ось такі у нас є диски за сім мільйонів. Ні, за сім мільйонів я не хочу ставити, це якось дорого буде трошки для такої. Ну, не для такої тачки, для такої тачки нічого не жалко, тому що це дев'ять один один, це легенда просто. Е, можна щось таке зробити. До речі, вони схожі е, майже на стокові, ну як схожі, дуже близько, але коштують вони теж чотири мільйони, я вам так скажу, що це немало. Тук-тук. От щось таке можна зробити, да? А давайте зробимо такі, или не знаю. Блін, а це такий великий сумнів, коли в тебе є стільки вибору, і ти із-за цього просто починаєш сумніватись, що краще ставити, що краще не ставити. Так, не знаю, як ви, але щось мені хочеться зробити ось такі диски. Тож, давайте ми зараз зробимо трошки ширину, можна додати, да? Щоб вони були так трошки вибирали. Ось так. Чуть-чуть розвальчика дамо наперед. Ой-ой-ой-ой-ой. І розмірчик можна ще, да? Так, ну треба, щоб диски не випирали, тому що це ж буде не імба. Отак от. Отак от ідеально. От це катки, я понимаю, да, серйозно, да. Лям сімсот коштують ця послуга. І тепер нам треба ще на заднє колесо зробити то все. Шукаємо ці диски знову і робимо все те ж саме ззаду просто. Ток-ток. Що нам тут треба зробити? Ширини чуть-чуть добавити, да? Виліта чуть-чуть, розвальчика і розміру додати. Оп, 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 оп. Я даже не буду підвіску робити, тому що вона тут не потрібна фактично, бо, як ви бачите, і так ідеальна. Тачка доволі низька. Ще лям сімсот улітає у нас на покупочку. Тепер фарбування дисків. Отут, до речі, прикольно, тому що я хочу зробити їх е, такими сірими, типу, щоб вони були трошки в колір чорні не хочу робити. А ось сірі, або, слухайте, а може якісь отак от прям. Ні, ну це, це колгоспич, не зовсім виглядає, тому ми щас просто цей, але зробимо їх трошки сірими. Я думаю, що це буде виглядати набагато сочніше. Да, давайте. сімнадцять тисяч коштує пофарбувати диски, взагалі недорого. Я дуже тому радий, якщо чесно. Десь отак, чикс, отак от ставимо. Зберігаємо. Подивимося, знову ж таки, можливо, диски і поміняються, тому що, ну, ви знаєте, як то буває. Е, точніше, колір дисків. Так, гудки, гудки що? Тут, в принципі, братва, не хочу нічого поки що міняти, хай стоять ці. Стратоскопи доступні, до речі. До речі, доступні. Так, і вони тут прям купа різних. Я не знаю, це така імба просто. Ну, реально, це реальна імба. От такі можна поставити, да, в цвет вінілов теж буде симпатично виглядати. Лям двісті п'ятдесят. Нехай буде, братва, я думаю, що це тачку гіршою не зробить. Е, підвіску, знову ж таки, залишаємо. Я думаю, що нема сенсу, тому що диски в нас і так впритик. Е, що ми можемо ще зробити? Ми можемо зараз накинути сюди от такі Неончик, але знаєте, який я хочу? Я хочу якийсь е- білий неон, скоріш за все, щоб він від... відрізнявся. Типу, от такий. А у мене, до речі, є білий неон, ми можемо його поставити. Давайте це і зробимо. Купувати мені його не прийдеться. Я вже трошки там тюнив тачки. Будемо на білому неоні ганяти. Сюди. Так. Що у нас ще є? Зовнішній тюнінг. Давайте подивимось. А, ну у мене тут все стоїть, тут нема що дивитись, в принципі. Вінільчики, чикс-чикс-чикс. Це ми все закончили з вінілами. Блін, ну виглядає тепер це красивенько, знає, да, імба просто. М-м. Я так балдію, короче, вообще цього тюнінга. Давайте, братва, щас я достану, поїду, достану швиденько детальки, і ми продовжимо з внутрішнім тюнінгом. Так, детальки я достав, братва. Зараз ми... Чо? Нам треба щас стоковий поршик заміряти для початку, для початку. А для цього нам треба заправитися найкращим бензиком. Отак от ляпс. Не той тип пального. У вас... А, то я неправильну кількість пального вожу, вибачаюсь. То я трохи помилився, щось я забагато взяв. п'ятдесят п'ять. Все, замовили сотий бензин. Зараз заправимося і заміряємо максималочку. Я думаю, що ця, цей апаратик должен їхати. А в будь-якому випадку, якщо навіть не їде, ну це просто красива машина, яка вартує того. Е, я думаю, що у кожного гравця... У кожного гравця взагалі, та й ще в ідеалі, ще в реальному житті повинна бути відчівочка така, що купити собі дев'ять один один — це просто тачка мрії. Полетіли, сідаємо в апарат, просто, просто подивіться, як він виглядає, як ці аварійки, все мигає, все красиво. Ну, це ж реальна красота, я не знаю, ліпшої тачки ще не придумали в світі. Так, набираємо нашу пряму, нагадую, що цей автомобіль повністю стоковий, беремо по газулінам жмем і поїхали на аварійках. Так, двісті п'ятдесят ми взяли, не так швидко, як хотілося, але потихеньку їде апарат. Я думаю, що повинні Порша точно бустануть, тому що ця тачка доволі швидка. двісті сімдесят кілометрів, але треба зараз ще перевірити, чи в нас все правно. Можливо, щось зломане. Так, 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 ремонт транспорту. А, ну трішки шини зломані, трішки то, трішки сьо. То я думаю, що вона трохи швидше поїде. Так, добре, ну зафіксуємо двісті сімдесят і їдемо на тюнінг тепер. Щас будемо робити красоту. Так, залітаємо. Нарешті у нас в київському тюнінг-центру є товарочка, і щас ми тупо будемо неї жорстко тюнить. Внутрішній тюнінг полетіли, братва. Ось такі детальки подоставав. В принципі, щось з цього де вже можна буде підібрати. Але в будь-якому випадку зараз покрутимо ще R-клас. Нам потрібно залутати деякі деталі. Я думаю, що на лямчиків двадцять п'ять тридцять ми покрутимо. Е, що, які зміни відбулись? Кейс S-клас коштує дев'ятсот тисяч, а тепер наступний кейс коштує лям вісімсот. Тобто був він, якщо не помиляюсь, лям двісті чи лям триста, да, зараз трошки дешевший. Ой, зараз трошки дорожче став, і через це тепер не так легко відкривати кейсики, братва. Але, але, що, які тут е, ліпші шанси, я не знаю, ну, пишеться, що тут плюс п'ять відсотків, а чи є сенс в два рази переплачувати за п'ять відсотків? Тому будемо крутити звичайні. От так от щас десять сразу ерочок відкриваємо і лутаємо найкращі деталі. Я на це надіюсь, дуже-дуже цікаво. Взагалі оцей худік так змінився, дуже все файно виглядає.
Падає третій турбонадув, спасибо, не надо. Ну такое. Так, так, так. Ну ми йдемо далі потроху. У, так, ну це четвертий двигун. <laughs> Я, да, такий звук, я вже думав, що п'ятий випав. Ну прикольно, прикольно. Так, о, четвертий гальма непогано, але, ну, по-моєму, є в мене. Підвіска четверта, три четвертих деталі підряд. Ну вже хоч щось. Але нам в ідеалі щось і п'яте залутати, або п'ятий турбонадув вирощений на поршик було б вообще вкусно. Падає підвісочка п'ята. Ху, сюди. Це хорошо. Так, і турбонадувчик. Так, ой, двигун випав перший. І другий, точніше. А це перші гальма. Йолки-палки, так все змінилось, я просто... Мене очі розбігаються, якщо чесно. Е, я пропоную відкрити зараз ще десять іксовок. З турбонадувом нам навряд чи повезе, але ікси нам можуть дати офігенні деталі. Так що давайте десять іксов, і я думаю, що на цьому можна буде закінчити і собирати уже сетап. Погнали. Так, такое собі. Такое собі. І теж такое собі. Оу, блін, ну випав турбонадув, але тут, а не там. Ну чому? От краще б мені ВР-ка випала. Так, ще один турбонадувчик, понятно. Ще один чіпчик. Оу, сюди просто ми залутали топовий чіп. А чому нема звука на топовий чіп? Я не поняв. Що це таке? Це ж імбіще просто. Кайф. Є ще один четвертий чіп. І четверта підвіска. Круто. Тепер я задоволений, братва. Тепер, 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 <laughs> я не знаю як. Зараз будемо шукати найкращий двигун, який у нас є, фактично. Я думаю, що це якась F-ка буде, десять і п'ять дає і чотирнадцять і два дає, нічого собі. Так, ну тут однозначно переможець у нас ось. Це ось такий тупо двигунчик, четвертий іксовий, ставимо його. Далі у нас залітає на базу е, ось такі шини чотири, два і п'ять, а тут у нас є щось? Ні, значить ми ставимо іксові шини, окей. Тепер турбонадув нам випав тут, нагадую, да? Отакий п'ять п'ять дає, теж непогано, непогано. До речі, по трансмісіям, по-моєму, ще біда була, да? Нічого не випало толкового. Ставимо сразу топовий чіп, братва, це імба просто. Топовий чіпачок. І залишається у нас гальма, підвіска і трансмісія. Давайте почнемо з підвіски. Нам, по-моєму, впала ерочна. Тут чіп дає мало. Да, ерочна нам упала така підвісочка, ляпс. Імба. Сюди ставимо. Тепер, тепер, тепер. Вибираємо собі гальма. Я не пам'ятаю, п'яті мені навряд чи падали, да? Ну да, не падали п'яті взагалі. І це дуже шкода. А ми поставимо зараз якісь просто четверті, я думаю, що буде цього достатньо. Ось такі, наприклад, чотири, два і п'ять, да? Ми на гальмах особо не заморачуємося, тому що це гальма, в принципі, ця тачка і так непогано тормозить. Подивимося, як воно буде потім. Так, є трансмісія, яка дає просто сім до максимальної швидкості, але зараз ще будемо дивитись різні варіанти. Також в іксах в нас тут що є? Тук-тук-тук. Слухайте, в іксах що-то вообще трансмісії не упали теж. Це, кстати, печально. І тут є ось така два і п'ять, один підвіска, два прискорення, зчеплення з дорогою. Хм, ну я, напевно, до максималки поставлю ось цю третю.
Добре, на майбутнє буде задача змінити тут трансмісію. Все, все, братва, сетап готовий, виходимо, зберігаємо. Ось такий апарат. Блін, ніяк не налюбуюсь, якщо чесно. Ех, вилітаємо. Уй, у нас, у нас тепер звуки ось такі, братва. Турбінка то гуде чи не гуде? Щас перевіримо. Да, стріляє по чуть-чуть турбіночка. Уф, хорошо. Стаємо напряму. Я думаю, що нам звідси буде достатньо, щоб розігнатись. І полетіли. Нагадую, що було двісті сімдесят кілометрів. Я думаю, що десь буде близько. Ну куди ти їдеш ти на своєму целесіки? Ти, блін, ти що, блін? Роздуплись, п'яниця, блін. Так, поїхали. Чё-то виїхав без поворотника, непонятно куди, що і як. Поїхали. триста кілометрів есть, да? Есть триста кілометрів. Слухайте, ми непоганий прирост отримали. Ми, ми їдемо далі, але він набирає повільно. Це треба якийсь турбонадувчик поставити, щоб він давав пришвидшення от максимальне. Тоді буде імба. І ще один тупо улітає. Слухайте, ну ми триста двадцять розігналися, це вже непоганий результат, як на мене, непогано. Але хотілося б, щоб Поршик все одно їхав трошки швидше, тому що це Порш, якийсь старт повинен бути трошки швидшим. Я надіюсь, що розробники, можливо, побачать це відео і дадуть буста цій тачці, тому що це Поршик. І як же він виглядає в цими вінілами прикольно. Комусь, можливо, і не сподобається, але я за те, щоб ви були, братва, всі на різних тачках, щоб ви максимально вкладали душу в свої тачки і робили їх красивими. Ось ці всі вініли коштують по сто гривень, оце самі дешеві. І як ви бачите, навіть... Ой-ой-ой-ой, і навіть з цього, навіть з цього можна зробити щось красиве. Тому не зволікайте і боріться до справи. Робіть зовнішній тюнінг на тачки, робіть унікальний тю-, вигляд. Я думаю, що вініли вже відійшли на задній план, оті, які великі. А ось, ось така кастомізація — це майбутнє просто. Це дасть змогу реально зробити якісь великі цікаві рішення, і буде виглядати це все супер красиво. Тож, з вами був я, Фішер. Я всім дякую, братва, за увагу. Всім па-па.